В сучасному цифровому світі всі ми стикаємося з тим, що ми авторизуємося, заходимо в свої акаунти, використовуємо месенджери, вводимо різного роду паролі для того, щоб здійснити певний вхід, тобто авторизацію. І необхідною умовою для забезпечення безпеки своїх персональних даних і інформації, яка міститься в таких акаунтах, є створення надійних паролів. Вам потрібно знати декілька основних правил для того, щоб ці паролі були максимально безпечними, щоб ви могли відчувати себе спокійно в кіберсередовищі. І так, до основних правил це є е, певна довжина самого паролю. Тобто це кількість символів, знаків, які ви використовуєте. Загалом прийнято вважати, що паролі вже є надійними від восьми символів. Чим довше він, тим більше необхідно зловмиснику часу і більше можливостей самого технічного там, комп'ютера, інших програмних застосунків для того, щоб обрахувати або вирахувати цей пароль. Тому чим довший пароль, тим більше його надійність. Наступне, пароль повинен складатися не тільки з букв або цифр, він повинен також містити як букви е, верхнього регістру або звичайні, також це повинен містити е, числа, цифри, і також це повинен містити певні символи. Е, чим більше варіацій ви використовуєте е, таких наборів, тим більш надійним є пароль для самого взлому. Е, це звичайна математика, тому цей факт треба просто прийняти. Також необхідною умовою для безпечності паролів можна використовувати таку невеличку хитрість, можна замінювати голосні букви на схожі символи, які є. Наприклад, коли ви використовуєте голосну букву О, можна її підмінювати під цифру нуль. Або також можна замість букви І використовувати або знак оклику, або цифру один. Наступною умовою є невикористання е, тривіальних і простих наборів або слів. Тобто, дуже популярною взагалі на топ один по взломах і по тому, як вводяться мережі, це є паролі кверті. Це дуже простий набір клавіш верхнього рядка клавіатури. І далі створюється там декілька цифр, наприклад, дати свого народження. Так не варто робити, тому що такі паролі най-, найпростіше себе скомпрометовують, найпростіше вони взламуються. Тому потрібно використовувати е, трошки інші. Також не використовуйте паролі, які можуть е, мати ваші персональні дані. Дату народження, е, прізвище, ім'я або по батькові, е, також е, там, прізвище або місто народження, інші варіації таких наборів. Е, це повинні бути дещо інші набори.
Для того, щоб створити загалом безпечний пароль е, і зберігати його, можна використовувати різні застосунки, е, які вже створені, які м, використовуються досить багатьма людьми. Так звані кейлокери, е, вони самі генерують паролі і також зберігають їх. Також основною умовою для е, надійності пароля є е, те, що ви їх не зберігаєте на паперових носіях або не зберігаєте самі паролі, наприклад, в замітках на телефоні. Такого робити не варто, тому що коли зламується, наприклад, електронна пошта, зловмисники можуть отримати доступ дуже просто до інших ваших акаунтів. Рекомендується завжди використовувати різні паролі для різних платформ. І обов'язково не забувайте про двохфакторну аутентифікацію, тому що навіть при тому, що пароль буде скомпрометовано, він попадає, наприклад, в мережу або зловмисники його дізнаються, ви будете дещо захищеними саме через підтвердження вашого входу до аккаунта. Але також це не може бути панацеєю. Тому старайтеся створювати великі паролі, які мають декілька наборів символів, знаків тощо, і регулярно їх змінюйте. Хоча б раз на місяць, раз на два місяці. Таким чином ви убезпечите себе в кіберсередовищі.